Топ п'ять святкувань від Бражка і Ваната. Відкривають топ бразильські танці. В сезоні двадцять три двадцять чотири кияни креативно відсвяткували двадцять перший гол Ваната в У П Л, повторивши танець з ФІФА у засніженому Києві. Компанію їм склав Попов. Та косили під бразильців Ванат і Бражко не раз. У листопаді двадцять третього друзі долучилися до розгрому Люксембургу у відборі на Євро двадцять двадцять п'ять і знову потанцювали. Як заявляв Володимир, дивилися рухи у Тіктоці. Не можна не згадати про гучне святкування у клоунських масках. Якось юнацька команда «Динамо» розгромила Барселону, а Бражко та Назар Волошин зробили ефектні фото, які розлетілися по пабліках і навіть потрапили у чотириста тридцять три, найпопулярнішу футбольну спільноту в Інстаграм. Хоч тут Бражко і відсвяткував без Ваната, перформанс забирає третє місце. Срібло дістається нещодавному кейсу. Бражко став гостем ютуб-каналу Леви на джипі, де блогер Валік Міхієнко придумав для футболіста святкування. Півзахисник мав лузати насіння в руку іншому гравцеві. І динамівський дует повторив його у матчі з Інгульцем. Ну а золото дістається торжествуванню у стилі Chill Guys. У цьому випадку прекрасно все. Динамо розгромило Олександрію з рахунком три нуль і одноосібно очолило У П Л. Ванат оформив дубль. Тож гріх не відсвяткувати популярним мемом з TikTok.